Падають тихо на землю теплі літні сутінки, голосно серце б'ється в грудях, наче птах, і в очах дорослих зріє одвічна мудрість, та, що веде все людство впевнено у світах.
Срібним прощальним дзвоном в небі заграє тиша. Перші слова про мрії швидко у небо злетять, а за вікном печально вітер верби колише, і перший дорослий ранок просить іще почекать, доки дитинство ваше тихо складе прощання і відлетить у вирій, останній пошле привіт. І калиновим цвітом землю умиють ранки, і в них прокинуться мрії серед вербових віт.
Колись славнозвісний письменник Вільям Шекспір сказав такі слова: «Все наше життя – це гра, а ми в ній всі актори. За своє коротке життя ми встигаємо виконати масу різних ролей. Роль сина чи доньки, закоханого підлітка, люблячої дружини чи чоловіка, матері чи батька, а може, навіть і знаменитості світового масштабу. За бездоганно зіграну роль ми отримаємо нагороди. Саме тому ми зібралися сьогодні тут, щоб отримати шкільну нагороду, шкільний Оскар. Пані та панове, дозвольте вашій увазі представити ведучих сьогоднішнього вечора Тетяну Гарбарчук та Артема Павлюка.
Ladies and gentlemen, parents and teachers, boys and girls, welcome to the Oscar.
Пані та панове, батьки та вчителі, хлопці та дівчата, ласкаво просимо вас на церемонію «Оскар».
Всім відомо, наскільки почесно отримувати цю премію. Сьогодні нею будуть нагороджені не зірки Голлівуду, а головні герої вечора – випускники 2017 року.
Саме сьогодні вони триматимуть в руках свій головний «Оскар», до якого йшли довгі 11 років – атестат про закінчення школи.
Отож, на червону доріжку запрошуються найталановитіші, найкращі, найкрасивіші, найспортивніші, найрозумніші випускники 2017 року.
Отож, першою на червону доріжку виходить Олександра Конопацька. Енергійна, принципова, розумна та кмітлива дівчина із сильним характером, наділена чудовими організаторськими здібностями. 9 років незмінний організатор класу та президент школи 2015-16 навчального року. Переможниця районних, обласних олімпіад та всеукраїнських конкурсів. Номінується «Золота надія школи». Як ваш настрій, Олександро?
Чудовий. Запрошуємо вас на алею слави шкільного подвір'я. О, червоним килимом до нас крокує наступна зірка Олександр Давидюк. Цей стрункий хлопець висунутий у номінації «Учень року». Має високу інтуїцію, розсудливий розум, стриманий і врівноважений. Найбільше поважає і любить свою родину та батьків. Неодноразовий учасник та переможець районних, обласних, всеукраїнських олімпіад з інформатики та інтернет-олімпіад. Олександре, що ви чекаєте від сьогоднішньої церемонії?
Атестата.
Вірно? Запрошуємо вас на алею слави шкільного подвір'я. І знову наша увага прикута до арки. Ось ми зустрічаємо Діану Чернящук. На червоній доріжці оптимістична, дружня дівчина, голова клубу «Старшокласник». Природа обдарувала її лагідною вдачею і артистизмом. Вона призер районних, обласних та учасник Всеукраїнської олімпіади з української мови, учасник міжнародного конкурсу «Я європеєць» та номінується як срібна надія школи. Діано, хто працював над створенням вашого образу?
Кращі будинки мод Лондона, Парижа і Мілана.
Будь ласка, запрошуємо вас на алею слави шкільного подвір'я. І знову наші погляди прикуті до скромного юнака Василя Левицького, який впевнено крокує червоною доріжкою. Товариський, добрий, чесний, скромний та здібний, наполегливий у навчанні. Завжди має свою думку, намагається підтримувати з усіма рівні відносини. Опанував непросте мистецтво дипломатії. Номінується як містер спокій та врівноваженість. Василю, яку кар'єру ви оберете в майбутньому?
Якусь найкращу.
Будь ласка, займайте своє місце на алеї слави. На доріжці з'являється тендітна, таємнича, небалакуча Іванна Білокурець. Має творчу натуру, завжди обачна та великодушна. Домашні справи – це її стихія. Переможниця районної та учасник обласної олімпіади з польської мови. Номінується як міс Доброта. Іванко, коли ти досягнеш своєї мети, що робитимеш далі?
Сягатиму наступної.
Будь ласка, займай своє місце на алеї слави.
Хто ж наступний? О, зустрічайте ще одну зірку. Це Сергій Баран. Цей вродливий хлопець має артистичну вдачу, виняткове вміння спілкуватися з людьми, має гарно розвинену уяву, учасник районної олімпіади з математики, номінація, в якій здобуває перемогу актор класу. Сергію, ти вже вирішив, ким станеш?
Ще сам не знаю.
Будь ласка, займай своє місце на Алеї Слави. Червоною доріжкою до нас крокує Ірина Бондар. Принципова, упевнена у собі, має незалежний характер і власні погляди на життя, тому всі свої проблеми намагається вирішувати самостійно. Може багато чого досягти у житті. Номінується у номінації «Кокетка року». Ірино, як ви уявляєте себе у близькому майбутньому без своєї подруги Ірини?
Хоча наші дорожні шляхи розійдуться, але я надію, що ми будемо спілкуватись надалі.
Дякуємо вам за відповідь та запрошуємо на Алею Слави шкільного подвір'я. А ось на червону доріжку впевнено ступив Олександр Войтович, учасник і переможець районних та обласних олімпіад, всеукраїнських конкурсів з інформатики та інформаційних технологій, шкільний програміст, режисер шкільного відео, шкільних відеокліпів та презентацій, директор власної студії «Войтович Медіа», учасник шкільних свят, в минулому соліст хору, голос якого лунав зі сцени районного будинку просвіта. Сьогодні його прізвище звучить у номінації «Хакер школи». Олександре, чи зможеш ти в близькому майбутньому стати спонсором нашої школи?
На даний момент учні 11 класу, включно з класним керівником, внесли неоціненний внесок в школу. Ми постараємося не відставати від сьогоднішніх традицій.
Щиро дякуємо тобі за відповідь та запрошуємо на Алею Слави шкільного подвір'я. Хто ж наступний крокує до нас доріжкою? Це Христина Гриньова. Енергійна, щиросердечна, хороша подруга, справжній сніп енергії. Брала участь у спортивних змаганнях школи, має гарні артистичні здібності, може надати першу медичну допомогу. Сьогодні стає номінантом у номінації «Міс Упевненість». Христино, чи плануєш ти пов'язати своє майбутнє життя із закордоном?
Планую, завжди мріяла навчатися саме за кордоном.
Удачі тобі! Будь ласка, займай своє місце на Алеї Слави.
Дивіться, невже отак до нас прямує Ірина Грушецька. Хоч вона і номінується як головна блондинка зоряного випуску, надзвичайно комунікабельна і завжди ефектна. Два останні роки виконувала обов'язки організатора класу, вміло вела за собою усю зіркову команду випускників. Ірино, що будете робити, якщо ваш лімузин застрягне у дорозі?
Звісно, якщо я буду мати змогу їздити на своєму ж лімузині, то ця проблема не моя, а водія.
Дякуємо за відповідь та просимо зайняти місце на Алеї Слави шкільного подвір'я. Хто ж наступний ступить на доріжку? Зустрічайте зіркового хлопця Дмитра Лісового. Романтичний, щирий, безкорисливий, брав участь у проведенні шкільних свят, незмінний диск-жокей школи, вміє вправно накласти шину, призер спортивних змагань. Він отримує номінацію «Олімпійська надія». Дмитре, чи будете ви надалі займатися спортом?
Звичайно.
Дякуємо. Займайте своє місце на Алеї Слави. А на нашій доріжці ми зустрічаємо безкорисливу, врівноважену, спокійну мрійницю Богдану Дейнеку. Хто знає, про що вона мріє? Ми віримо, здійсняться всі її надії. Богдана отримає номінацію «Міс Мрія». Богдано, відкрий нам сьогодні свою найпотаємнішу мрію.
Моє бажання, щоб сьогодні випускний пройшов найвдаліше.
Щиро дякуємо за відповідь та запрошуємо на Алею Слави. Увага! До нас сюди уже червоним килимом іде юна зірка академічного масштабу Валентина Дохнюк. Ось уже справді про неї можна сказати. Красуня, активістка, спортсменка і дуже хороша людина. Виявляючи наполегливість, може багато чого досягти у житті. Безвідмовна, учасниця районної олімпіади з географії. Їй сьогодні дістається номінація «Наша надія». Валентино, як вам атмосфера сьогодні на сьогоднішньому вечорі?
Чудово!
Дякуємо та запрошуємо вас на Алею Слави шкільного подвір'я. Хто ж наступний? Та це ж Дмитро Манячук.
Не любить перебувати у центрі уваги, намагається підтримувати з усіма рівні відносини, має хорошу пам'ять, непогані інтелектуальні здібності, добрий, відвертий, але не дуже наполегливий у навчанні. Просто симпатичний юнак, незмінний звукорежисер шкільних дискотек. Номінується у номінації «Вірний друг». Дмитре, що було найважчим для вас під час навчання?
Коли я забував поїсти в їдальні.
Щиро дякуємо за відповідь та запрошуємо на Алею Слави шкільного подвір'я. А на лімузині до нас уже приїхала і йде по червоному килиму Мар'яна Примак. Це завжди позитивно заряджена емоціями зірочка, має артистичні та спортивні здібності. Доброзичлива і активна, знає, коли потрібно дати понюхати нашатир, щоб привести до тями людину. Як правознавець знає всі закони, бо була переможницею районної олімпіади з правознавства. Добрий психолог, ерудиція відмінна. Для успіху в житті має всі риси та номінується «Міс Упевненість». Мар'яно, який по рахунку державний документ ви сьогодні особисто отримаєте?
Сьогодні отримую третій.
Молодець! Запрошуємо вас на шкільне подвір'я. О, наступна наша зірочка Вікторія Прокоп'юк. Її висунуто в номінації «Найкращий образ слов'янської дівчини». Природна краса і м'якість характеру відрізняють її від інших зірочок. Вікторія, ви вирішили, ким станете в майбутньому?
Так.
Ким?
Не скажу.
Це секрет. Запрошуємо вас на шкільне подвір'я. А по червоній доріжці до нас упевнено крокує Роман Шкарадюк. Оригінальний, дотепний, неприборкано енергійний, захоплюється спортом, найкраще йому вдаються стрибки в сторону. Ні за що не бажає розлучатися зі своїм суверенітетом. Сьогодні отримає номінацію «Міцний горішок». Романе, чи пам'ятаєте ви, як відчиняються двері до кабінету директора школи? Від себе чи до себе?
До себе.
Молодець! Запрошуємо тебе на шкільне подвір'я. Хто ж наступний? І впевнено до нас крокує Любов Чех. Впевнена, спокійна, романтична, хороша порадниця, будь-яку справу доводить до кінця. Скромна, але яскрава зірочка у цій команді випускників. Люба має надзвичайне почуття такту, завжди відкрита і доброзичлива, має гарний голос, артистичний хист, брала участь у районній олімпіаді з хімії та номінується як «Міс Доброта та порядність». Любо, чому ви хочете пов'язати своє життя із фармацією?
Тому що фармацевт – це і медик, і хімік, і біолог в одному флаконі.
Бажаємо тобі успіху! Займай місце на шкільному подвір'ї Алеї Слави. А зараз увага! Найкращі спортивні клуби світу. Дивіться і запам'ятовуйте це ім'я Андрій Янів. Майбутня зірка футбольних чемпіонатів світу, учасник усіх спортивних змагань школи та району, позакласних заходів, має неабиякий хист спортсмена і сьогодні отримає номінацію «Золота бутса». Андрію, ваші найближчі плани.
Бути конкурентом Кріштіану Рональдо.
Бажаємо вам успіху та запрошуємо на Алею Слави. Уся ця команда випускників не була б такою успішною, якби не класний керівник, який протягом багатьох років ішов пліч-опліч із ними. Запрошуємо до своїх вихованців Тетяну Миколаївну Ємчик. Всі номінанти приїхали, отож шаленими оплесками зустрічайте випускників зірок загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1 імені Івана Яковича Франка міста Горохів 2017 року. Святковий вечір, присвячений врученню атестатів випускникам 2017 року, оголошую відкритим.